Дві команди, пневматична зброя, так звані маркери і азарт. Це працівники першого місцевого та видавничого дому ОГО влаштували справжню війну на території Рівненського вищого професійного училища. Щоправда, замість пороху у кулях – фарба. Після пострілів фарбою майстер-клас вже зі справжньою зброєю від фахівців.
Пістолет Марголіна. Для виконання пострілу необхідно вилучити магазин, спорядити його патронами, після цього вставити в основу рукоятки. Для заряджання зброї необхідно поставити курок на бойовий звід, діслати патрон до патронника. Після цього для виконання пострілу необхідно натиснути на спусковий гачок.
Контент-менеджер інтернет-порталу ОГО.UA Мар'яна зброю в руках тримає вперше. Каже, стріляти хоч і страшно, втім цікаво.
Вперше в житті тримала в руках зброю, навіть не очікувала, що мені так сподобається. Спочатку дуже страшно, тремтять руки, особливо не очікуєш голосний цей звук.
Між тим, такі заняття для слухачів училища – буденна справа. Вони опановують чимало дисциплін. Чи не основні – це заняття з вогневої підготовки і тактика самозахисту.
Крім того, що учимо кандидатів на службу в органах внутрішніх справ, тобто міліціонерів, от ми ще займаємося навчанням, значить, охоронників, охоронців, тобто тілоохоронців, інкасаторів, провідників службових собак, інструкторів службових собак. Ми учимо молодших спеціалістів, значить, з організації майнової і особистої безпеки.
Аби стати інспектором-кінологом, Олександр зі своїм вірним другом Герцогом приїхав навчатися з Кіровоградщини. Після закінчення навчання працюватимуть у групі затримання.
Група затримання складається з трьох осіб: це міліціонер-водій, старший зміни і інспектор-кінолог. Група затримання реагує на всі виклики кнопки тривожної сигналізації, потім на всі виклики, які на порушення громадського порядку, також патрулювання міста.
Що будете робити? Олександр пояснює, що бути успішним кінологом треба не лише любити свого чотирилапого напарника, а й розуміти один одного.
Вперед! Вперед! Хорошо, ко мне!
За 20 років роботи заклад випустив понад 18 тисяч міліціонерів, охоронців, інкасаторів, кінологів та інших фахівців. На досягнутому тут зупинятися не планують, а вже незабаром училище може отримати статус коледжу. Оксана Конопацька, Володимир Захаров. Новини Рівного.